Зняти санкції без зупинки війни можливо?
Ну, ми з вами вже сьогодні бачимо, як Сполучені Штати Америки почали знімати санкційні обмеження по ряду фізичних осіб, які і юридичних осіб, які долучені в тому числі і до процесів забезпечення російського військово-промислового комплексу. Ну, тобто, я розумію, що на рівні певних домовленостей європейці точно нічого знімати не будуть. З американцями таке цілком можливо.
Я цей момент пропустив. А з кого зняти санкції зараз? З яких юридичних осіб американці зняли санкції?
Юридичних осіб, які забезпечують постачання окислювачів для російської ракетної техніки.
Це рішення Мінфіну чи Трампа особисто?
Це рішення Мінфіну.
От я дякую, що сказали, я цей момент пропустив. Це для глядачів важливо, що як поводяться американці.
Так. І американці познімали частину персональних санкцій із, ну от, наприклад, були зняті санкції з бувшого топ-менеджера цього Сбербанку Росії, який безпосередньо був долучений до процесів, ну, от, по вчорашній інформації.
Наскільки це допомагає відновити російську економіку?
То, що зараз роблять американці, не дуже сильно допомагає, але це є натяк на те, що вони готові йти на більш глибокі зняття санкційних обмежень. Тобто це є подача зі сторони Трампа, він чекає щось від Путіна в межах свого бачення того, як воно все має розвиватися. Але сам факт того, що американці до цього готові, ми побачили. До речі, ще один момент от з тим танкером, який прикордонна служба Сполучених Штатів Америки переслідувала, але потім от, той, що з Венесуели віз нафту. Будь ласка, американці зняли повністю переслідування цього танкера, але тим не менше, та, триває, але факт є дуже показовим.
Ну, там ще не факт, там історія триває. Триває, триває. Ну, я не дуже погоджуюсь. Пане Глібе, прошу вас, долучайтесь.
Так, я, чесно кажучи, абсолютно погоджуюся з багатьма твердженнями, які зараз тут пролунали, і це раціональні твердження, які говорять мовою фактів і мовою статистики. Я, попри моє погодження з цією думкою, хочу просто показати одну альтернативну сторону, яка, до речі, теж була проговорена. Ми всі прекрасно розуміємо, що в Україні, в Європі, хоча в Україні так, наполовинчасто, в західних суспільствах думають статистикою, думають раціонально, думають цифрами, думають грошима, думають про, скажімо так, переваги, які надають ті чи інші ризики, і яким чином з цих ризиків можна вийти у разі того, якщо ситуація патова. Для Російської Федерації ми часто чули в 2022 році, в 2023 році, в 2024, що санкції призведуть до краху Російської Федерації, до її економіки. Ми всі прекрасно пам'ятаємо українську також, в тому числі, пропаганду у березні місяці, у квітні місяці 2022 року, тому що ситуація дійсно була критична і необхідно було створювати різні фрейми, наративи для суспільства і для того, щоб дійсно працювала вся ця історія, що от ще півроку і в економіки Російської Федерації буде тотальний крах.
Ми бачимо, що Російська Федерація далі продовжує функціонувати, поставила свою економіку не на повноцінні військові рейки, але дійсно цей процес функціонує завдяки співпраці з Іраном і завдяки співпраці з Китаєм, які через гонконгські різні фірми, компанії, прокладки надсилають станки, двигуни на Алабугу, на Іжевський завод і так далі. Тобто там процес функціонує. Він функціонує не в ідеальному стані, але Китай і китайський фактор дійсно для Російської Федерації надважливий з точки зору підтримання подальших воєнних дій. Додатково купівля нафти зі сторони енергоносіїв, зі сторони Китаю та Індії і так далі, і так далі, і так далі. А ця альтернативна сторона, яку я хочу висловити, показує такий формат, що для Кремля, те, що я говорив, це війна екзистенційна, і в голові на Володимира Путіна, на мою суб'єктивну думку, економіка є важливою, і він враховує, що говорять економісти, Набіуліна і інші, і так далі. Але людина живе в абсолютно іншій альтернативній реальності. Я не говорю те, що Путін не приймає раціональних рішень, або принаймні думає, що він робить ці раціональні рішення. Але коли людина знаходиться 20 років, чи там може скільки, 25 років при владі, вона живе в абсолютно іншій паралельній реальності. Коли людина сидить в Кремлі, коли вона має важелі тиску, коли вона має економіку велику.
Не користуються інтернетом.
Та, ще й, можливо, не користується інтернетом, читає дуже багато книжок про Петра Первого, про Сталіна, вважає, що він наслідник, вважає, що він той самий один з тих, хто буде вписаний там на рівні з Петром І, на рівні з Леніним, на рівні зі Сталіним, на рівні з Іваном Грозним. Для нього економіка важлива. Вони це враховують, тому що це факти, тому що це раціо, тому що це цифри. Але вони покладуть усі зусилля і усі ресурси для того, щоб продовжувати цю гру. Тому що це наркотик. Наркотик зовнішньополітичний, наркотик політичний, геополітичний. І вони зроблять усі можливі дії, навіть якщо регіони будуть жити в злиднях, Татарстан, там, Дальній Схід і так далі, вони будуть далі намагатися підтримувати збалансовану ситуацію в Петербурзі і в Москві. А там, де треба буде прикрутити, там вони прикрутять. Ну, тим паче, що народ там, в принципі, якби сильно і не відкручувався за ці 30 років з розвалу СРСР і так далі. Це одна з тез, яку можна озвучити, вона відносна і є лише частиною правди, тому що є інші факти і є цифри. Але це альтернативна сторона, яку я хотів показати.
Ну і ще до одного повідомлення, яке стосується європейської безпеки. На борту судна «Файтбург», яке підозрюють у пошкодженні кабелів у Балтійському морі, там цілих 5 кабелів пошкодило це судно, виявили підсанкційні сталеві вироби. Про це пише видання Лє із посиланням на фінську митницю. Директор митної служби Фінляндії Міко Гренберг заявив про початок попереднього розслідування щодо можливого порушення санкцій Європейського Союзу. Імпорт і транзит таких товарів територією Європейського Союзу заборонено. Куди ж рухалися ці труби?
Вони рухалися, друзі, до Ізраїлю і Санкт-Петербургу. Поки що відомо про те, що двох осіб із команди цього судна заарештували, ще двом заборонили залишати Фінляндію, допитують, слідство триває. Буде інформація, обов'язково вас повідомлю. І на тлі цього скандалу висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас заявила, що інфраструктура ЄС перебуває під ризиком високого саботажу. Вона говорить про те, що критично важлива інфраструктура ЄС і надалі залишається під ризиком на тлі війни Росії проти України та зростання гібридних загроз у Балтійському морі. Окей, тоді дайте добро, щоб ці судна не доїжджали, не допливали до місць призначення, оскільки вони дійсно вам загрожують, але цього ви робити не хочете. Ну, свого часу, я нагадую, друзі, міністр закордонних справ Естонії сказав, що Україна не може бити безпілотниками по танкерах тіньового флоту Російської Федерації. Це хоча й не тіньовий флот Російської Федерації, але догляд за такими суднами європейські чиновники мають робити ефективніше. Бо мені так видається, аби був не пошкоджений кабель, то і далі б це судно рухалося б в бік Ізраїлю. Я вважав і вважаю, друзі, що Путін і його команда хоче підписати угоду, але на вигідних для себе умовах. Про це свідчить і сьогоднішня публікація в New York Times, де мовиться про те, що Лавров вимагав від Трампа публічно пообіцяти змусити Зеленського віддати Донбас. За даними видання, у вересні 25-го року Лавров, міністр закордонних справ Росії, спілкувався із Марко Рубіо, державним секретарем США. Ми пам'ятаємо про цю розмову. Під час розмови він заявив, що вважає, під час саміту на Алясці в Анкориджі пролунала неформальна згода від Трампа щодо завершення війни на умовах Москви. Дійсно, Лавров тоді вів переговори з Дональдом Трампом. Таке було. Але одна справа на словах, а інша справа, якщо ви підписали якийсь документ. Тоді ніякого документу не було підписано, але Кремль постійно талдичить, що вони щось нібито досягли із Трампом тоді в Анкориджі. Після цього Лавров доручив посольству Росії у Вашингтоні направити офіційного листа з вимогою закріпити це публічно. Офіційного листа до адміністрації Трампа, Білий дім. У Трампа таку ініціативу сприйняли різко негативно. Що це, мовляв, ще за вимоги закріплювати щось офіційно? Там наголосили, що жодних подібних домовленостей не існувало. Більше того, у Вашингтоні вважали, що лист не був погоджений із Кремлем і є. Тепер, друзі, вслухайтесь, самостійним політичним маневром Лаврова, спрямованим на демонстрацію власного впливу. Я неодноразово вам говорив тут на каналі. Зверніть увагу, що переговори з боку Росії дуже часто веде Лавров одноосібно, але представляє не лише себе, а групу тих політиків у Путіна, які готові воювати далі. Бо є інша група, які не хочуть продовження війни. От саме зараз вони й домагаються Рішення питання про замороження. Групу цю очолює нині Ушаков, але в потрібний момент дістає Лаврова і говорить: якщо ви не підете на ті умови, які ми говоримо, то будемо робити так, як каже Лавров. Але точно Лавров не є останньою інстанцією. Втім, справді на переговори він дуже серйозно впливає, і ця публікація в New York Times, вона є тому свідченням. Звісно, можна ставити під сумнів такі публікації, але, друзі, не з'являються вони випадково. Якщо хтось хоче поставити на місце Лаврова, ну, фактично, він сьогодні намагається це зробити через пресу. Хто? Ну, тут уже ви, будь ласка, напишіть свої коментарі. Я ж вважаю, що нині Лаврова хочуть поставити на місце у Кремлі ті, хто прагне замороження війни.